Ну що, усім привіт, мене звуть Поліна і ви на каналі YATPOLUA. Сьогодні починаємо проходити на своєму каналі гру Amy's Greemart. Сподіваюсь, правильно прочитала назву гри. А в цю гру я жодного разу не грала, тому не знаю, про що ця гра і що тут робити, наче супермаркетом керувати. Я тільки подивилася від якоїсь летсплейщиці американської, чи хто вона там, не американка, не знаю. Трошечки проходження цієї гри і все. Знайшла цю гру в інтернеті і вирішила пройти з вами. І ця гра російська, точніше, немає української мови, на жаль, тому усе, що тут російське, я буду перекладати. Ну, звісно, тут все російською мовою. І так, зараз ми з вами почнімо. Мені тільки треба отак зробити. І так, ми зараз будемо грати в передмісті. І я сподіваюся, мене чутно. Я насправді не знаю, як тут зі звуком. Так, давайте читати історію. Емі, дивись, котик. Схоже, ми отримали листа. О, мяу. Неймовірно, банк підтверджив. Так. Я не встигаю читати. Оху-ху. Який безлад мені потрібно буде потрудитися, щоб перетворити це місце на успішний магазин. Я не встигла прочитати. І так, натисніть для продовження. Полка пуста. Значить, так читається. Ага, давайте я буду все це перекладати, бо сама я перекладаю дуже довго. Червоні полиці поповнюються червоними комірками, ящиками, я не знаю, як це точно правильно. Натисніть на полицю, щоб поповнити. І не полка, а полиця. Ага. Оце давно не знімала відео. Так. Тут що у нас? Клацніть на червоний піддон, щоб перемістити коробку у візок Еммі. Ага. І що це? Ми зараз робимо ремонт. Відкриваємо все так. Ага, ми хліб поклали. Так, тепер поповніть другу червону полицю. Ага, це печиво, добре. І ось сюди. Поки у нас... Ага. У нас вже є відвідувачі, але нічого і не можемо Запропонувати. Котик, ти тут теж будеш ходити? Ну, коротше, це як гра, я знаю, Супермаркет Манія є. Так, давайте далі. Зараз. І так, клієнти розплачуються за товари біля прилавка. Клацніть на прилавок для обслуговування клієнта. Ага. Добре. Ну, я думаю, я тут розберуся, тут все зрозуміло. Ага, хліба треба докласти, якого у нас нема. Так, це тут корзини поклали, тут їх треба... Ага, звідси, мабуть, сюди їх треба класти. Чи як це буде? Чи вона це автоматично буде робити? Так, перший рівень у нас, перший день, і тому, може, і вистачить хліба і печива стільки, скільки ми поклали один раз. Так, шкала прогресу заповнюється щоразу, коли ви отримуєте монети. Клацніть для продовження. Ага. Ага. Давайте. Обслуговуйте всіх клієнтів до закінчення часу. Ага. Ну, в принципі, я думаю, все. Якщо буде закінчене часу, а ще клієнти, відвідувачі будуть тут, то що? <laughs> Рівень то не закінчиться. І я його пройду. Ага, одна зірочка. Ага, день перший закрито. Угу. Завершить перший день. І так, у нас клієнтів обслуговано 4, а пропущено 0 і монет зароблено 102, накопичення 102. Ага. Отримано досягнення, ми його вже побачили. Так, ну що, відкрито день другий, треба заробити ціль 85, а зіркова ціль 110. Окей. Ага, о, у нас щось нове. Давайте це читати. І так, зараз. Використовуйте зелений піддон для поповнення зеленої полиці. А, червоне ось, а оце зелене, я зрозуміла. Так, ми зараз, мабуть... Ага, це що у нас? Ага, журнали. Так, а ми ж двічі можемо взяти, ні? Ага. Ага, піддон. Ага, давайте прочитаємо. Так, зараз. Піддон порожній, натисніть на іконку телефону, щоб поповнити. Угу. Ага, це ми телефонуємо. Щось довго. Ага, ми типу зателефонували, і поки слухавка не заповниться, то ніхто не прийде і піддон нам не поповнить. Я зрозуміла. Далі.
Угу. Боже, як повільно! Га, це він так довго їде. Ага, нам на касу треба вже. Відвідувач один хоче піти. Ага. Ну, знаєте, прикольно. Мені подобається гра. І сподіваюся, що я її буду швидко проходити на каналі. Так, а наче нам треба ще. Ага. Тут подзвонимо ще раз. Ага, ми натиснули. Тобто нам не треба тут стояти. Ага, угу. Чекайте, давайте прочитаємо тут щось про підставку. Підставка для корзин порожня. Натисніть сюди для переміщення кошиків на підставку. Ага, да? Так, спішимо. Поспішаємо, точніше. Ага. Ой, магічним чином вона отут <laughs> опинилася. Так, добре, дякую. На що я сказала дякую, не знаю. Ми просто їх відпускаємо. Ага, і хліба вже знову нема. Так, печиво поки є. Ну, я зрозуміла, що хліб треба дві комірки використовувати. Так, давайте оце зробимо. Ага, закрито. Але ось, бачите, ще є клієнти, відвідувачі, і ми можемо тут допроходити рівень. Ага, тут не потрібно, наче. Ага, все. Боже, ну вони усі так повільно ходять, крім головної героїні цієї гри. Уху, 122 монети я заробила, ура! Так, а оновлення стопудов потрібно робити. Так, ага, у нас 6 клієнтів обслуговано, 0 пропущено і зароблено 122 і накопичення 224. Так, ну що, оновлення, мабуть, вже потрібно. Так. Ви можете витрачати монети для поліпшення вашого магазину. Натисніть сюди. О, я так і думала. Що це таке? Ага, плюс 2 додаткових предмети. Ага. Натисніть на цю кнопку для поповнення полички для хліба. Ага, тобто його більше буде. Так, у нас 194 монети. Давайте це поповнимо, плюс 2 плюс 2 додаткових предмети. Ага, купити. 164 у нас. Ну, слухайте, ми можемо це купити, 2 додаткових предмета і... Наче... Ага, чекайте, от тут хочу. Так, плюс одна коробка, і у нас ще є от Отак зробимо. Так, і ми можемо оце ще зробити. Ага, давайте, ні, все гаразд, я правильно роблю. Поповнюємо чайові клієнтів. Давайте я прочитаю це правильно. Збільшуємо чайові клієнтів. Добре, купити. Ну і, в принципі, усе. Гроші усі закінчились. Так, відкрито, ціль 90, зіркова ціль 120. Так, ага, натисніть на пустий горшечок для посадки. Давайте я нормально прочитаю. Це я намагалася перекласти сама. Клацніть на порожній горщик для посадки розсади помідорів. Помідори тут можна вирощувати. А насіння звідки у тебе? З неба впали? <laughs> Так, те ж саме ми тут робимо. Ага, і чого? А, чекаємо, типу, що виросте, і ми будемо продавати овочі. Я зрозуміла, ось тут будуть у нас помідори. О, ми ще котика потрібно. Нам потрібно котика кормити. Так, давайте. Так, натисніть на миску, щоб нагодувати кота. Щасливий кіт спілкується з клієнтами та заробляє монети. Ого! Ну, побігли. У нас поки не до кінця приготувалися, не виросли помідори. Так, у нас нічого немає. А відвідувачі приходять. Давай, роби усілякі справи. Так. Виростіть, ну, коротше, виростити. Растіння виростіть. Я не пам'ятаю, як це українською буде. Так, давайте ми це прочитаємо. Емі складає врожай у верхню частину візочка, а коробки зі складу у нижню частину візка. Візочка візка, господи, перекладач Google, це капець. І що мені ця інформація дає? Мені все одно, куди що вона кладе. Складає, точніше. Мені головне, щоб було все на візочку, я поклала все на місце. Так, а журнали. А хліб. Ага, спілкується, молодець. Просто клацнути. Ага. Тут ще про сміття тепер розповідається. Давайте прочитаємо. І так, використовуйте урну для сміття, якщо хочете звільнити візок. Та ні, наче у нас нічого немає. Ага, дякую. Що? Зараз вона це зробить.
А, ну добре. Так, ну все. Добре, давайте ми відвідувачів відпустимо, бо, може, і настрій у них змінюється, коли вони довго чекають. Ага, зараз візочки треба віддати, віднести на інше місце, а то зараз будуть чекати, а нічого нема. Так, тепер сюди. Вона так бігає. Чудово. І нам треба скільки заробити? Я вже забула, скільки треба заробити. Так, нам треба подзвонити взагалі, щоб прийшли нові комірки, ящики, коробки. Тут коробки, так, ага, сюди. І давайте от так зробимо, якщо так можна взагалі. А, нам і новий продукт не треба класти, нові продукти. Бо у нас рівень закінчився. І що я кур'єра <laughs> відправила? Ну, ладно. Уху, нащо я їх позвала? Вже рівень закінчився. Ладно. І так, от тут я далі читати нічого не буду, просто буду далі натискати. Ви і так все зможете прочитати. Так, загрузка, завантаження. Ага, 158 монет. Давайте ми зробимо так. Те, що можемо купити, і те, що ми не купляли. Так, це буде для помідорів. Це буде для котика, нова така мисочка. І давайте купимо... Що це таке? Хай буде ще дві корзинки і все. Відкрито. Ціль 100 тисяч, зіркова ціль 130. Добре. Так. І так, ви можете запланувати кілька дій заздалегідь. Клацніть на піддон. Я вже зрозуміла. Ага. А оце так працює, да? Ви можете запланувати до 10 дій. Якщо ви бажаєте видалити ваші дії, використовуйте кнопку назад. Ну, це назад, так? Суперовий, нам вже треба нові. Ага. І ще кур'єра використати. <laughs> Викликати. Так, кішечка хоче їсти. Ага. Кіт, точніше. Нам тут написали, що це кіт. І так, новий клієнт відвідав магазин підлітки. Що? А, господі, я не так прочитаю. Новий тип клієнтів-відвідувачів магазина – підлітки. Підлітки – нетерплячі клієнти. Ну, зрозуміло. В багатьох таких іграх підлітки взагалі не можуть терпіти чогось. Так, ну тоді нам швидко треба журнали покласти. А її можна пришвидшити, чи це її максимальна швидкість?
Так. А коту треба поговорити з підлітком. А що вона чекає? Хай бере і йде. Так, я тут стою, нічого не роблю. Ага, все взяла, що треба. Дякую! Господи, який він повільний. <laughs> Тут мити треба? Чи не треба? Так, ну, ми чекаємо. Ага, ми не виростили ніякі помідори, а у нас чекає підліток, щоб були нові помідори. Взагалі помідори лежали. Так, от про відро і почали говорити. Давайте прочитаємо. Клієнти забруднили підлогу, клієнти платитимуть менше у брудному магазині. Клацніть на швабру, щоб забрати, що, щоб прибрати. Ну, добре, давайте ось так. Ага. Ну, я поки, чесно кажучи, не бачу ніякого бруду. А, тільки ось тут. Ага. Ох, йо-моє. Ще це і поливати. <laughs> Ну, да, логічно. Давайте прочитаємо. Рослина висохла, клацніть на рослину, щоб полити. А, добре, що це не треба не те. Шукати насінням, щоб посадити, а потім ще й поливати. Так, добре. А тут чого нічого немає? Так, давайте покормимо. Блін, усі хочуть ці помідори, а їх нема. Давайте отак. Ми приберемо. Ага, назад. І давай сюди покладемо печиво і хліба. Поки нам це не треба зробити. Ох, готові, готові. Треба нести їх так, давай. І це... А що, закінчилось? Ага, я ще не те взяла. А, треба було, да, двічі взяти цього. Так, ну що я їх викликала, не знаю. Ну, ладно. Так, помідори взяли. І все, на касу усі? Ой, тепер помити треба. Давай. Окей. Супер. Юху. Юху. І ще одного третього треба дочекатись, він теж іде на касу. До каси. Ага. Давай, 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 давай. Ой, котика треба було годувати, але цей рівень закінчився, тому немає сенсу. Ну так. Накопичення. <laughs> 176 уже краще. Вже, точніше. Так. Що тут? 176 у нас монет. І ми давайте вже купимо те, що за 45 було. Є. Точніше, ага, максимум це. Ага.
Ось на що нам і вистачило. І все. Ага. Тут що у нас? Плюс одна додаткова коробка. Ну і все, у мене взагалі грошей не залишилось. <laughs> Так, 100 заробити ціль, мета. А зіркова ціль 140. Ну що, почнімо. Давай, давай. Ага, і помідори одразу давай. Іди сюди. Що таке? А. І не можна туди покласти, ладно. Хай ростуть, поки ніхто їх не захотів. Ага. Я правильно роблю? Котик, почекай. Ага, давай. І давай одразу сюди і сюди. Ага, я замовила і туди, і туди. А, тепер біжимо котика кормити. І сюди. Швидко, швидко, швидко. Давай, давай, давай. Ух, йо! Вони ж здихнуть зараз. Ага. Рослина захворіла. Натисніть на рослину, щоб вилікувати. Ну, зрозуміло. Що? А? Так, давайте там ще... Що? Томатний сік хочеться. Давайте я прочитаю. Ось соковитискач. Він виготовлює томатний сік, який клієнти із задоволенням купують. Це я прочитала трошечки неправильно. Ладно. Давайте. Для виробництва соку соковитискач використовує помідори з полиці. Блінські. Ще й закінчуються помідори. Ну, добре. Ага, натисніть на соковитискач, щоб зробити сік. Произвести. Що це у російською? Ой, українською. Так, давайте. Ну, да, я і правильно переклала вам. Ну, добре, добре. Але нема ніяких помідорів, здихли вони. І що це біжиш? Нема нічого. Пф, у неї все є? Дивно. О, ну дайте, давайте ми це зробимо, щоб помити. Боже мой, скільки у нас усіляких справ. Все? О, давайте швидко. У нас багато людей на касі. Ого. О, обслуговує... Обслужить, я забула, як це буде українською. Так. Давайте швидко. У нас тут треба вилікувати наші помідори. Вони вже готові, треба їх покласти. Так, сюди потім і забираємо врожай.
Кота кормити треба, блінський, він нам дуже допомагає. Йо-майо, а в нас вже час закінчується, це вона носиться. Але калорій стільки спалює, що буде завжди струнка. Давай, дитина. Дитина? Давай, дівчина. Корм ти дала, водичку надала. Щось кота треба дуже часто кормити. Насправді у нас є з чоловіком кіт, і його ми кормимо раз на день, бо у нього корму насипано на день стільки, що він може це все з'їсти. Так, що, помити давайте, а тут тільки немає сенсу. Юху! День п'ятий, ми з вами це зробили. Давайте далі. А накопичення у мене 196 монет. Вау! Так. Тепер 196 монет. Ага, тут давайте максимум зробимо. О, у нас якісь нові ще будуть продукти, товари. Так. Давайте щось поки дешеве будемо купляти. Так, це дуже дорого. Ну, не дуже, але дорого. Давайте оце візьмемо. Так. Угу. Поліпшити приспособлення. Забула, як це українською. Так, і виходить у нас 41. 41 монета. Я хотіла ще це оновити. Це у нас що буде? Ага. Збільшує чайові клієнтів, відвідувачів. Ну, ладно. Грошей нема. Нічого за 40 монет не можна купити. Тут що у нас буде? Ага. Збільшує швидкість зросту. Ладно. Ціль 120, а яка та ціль? Зіркова ціль 150. Ага, о! Тепер ми воду купляємо. Давайте я прочитаю. Вода тепер доступна. Поповніть сині полиці за допомогою синіх піддонів. А, добре. Давайте. Отак зробимо. Так, і поки хліб, і далі я бігу за печивом. І потім вже за тим, щоб журнали покласти. О, підліток приїхав. А у нас... Ой, котику треба по... Їжа. Так, ого, хто прийшов. Давайте я прочитаю.
Хулігани знищують предмети на полицях, клацають на хулігана, як тільки він увійшов до магазину. Заспокоєний хуліган стає клієнтом-підлітком та продовжує закуповуватись. О, що ж ви, мені цікаво, купляєте? О. Заспокойте свого першого хулігана. Я не знаю, правильно так говорити на людину українською мовою. Так. Давай. Ще помідори треба робити. Так, наступний, якщо рівень я вже буду проходити <clears throat> в цій серії, то я вже... Ого, воду не взяла. А не розумію, а чого воду не поклала? <clears throat> То я буду спершу поліпшувати зрост, щоб швидко росли рослини, помідори. Так, а у мене все гаразд з ними. Так, давайте я там відпущу, а то чекають. Скільки вони так чекатимуть? Давайте швидко от сюди. І швидко ще помити. Ага, і сюди. <clears throat> Ой, ще й сік треба зробити. Давай. Давай, ти молодець. Я думаю, що тут є ще горщики, і це неспроста. Тому що ще будуть якісь овочі вирощуватись. Супер, ти молодець. Ой, кіт знову їсти хоче. Він такий товстенький, я бачу. Так. Чудово. І сюди знову я піду, тому що у мене ще є помідори. Окей. І давай сюди, не треба зупинятись. Ага, і помити вже немає сенсу, бо у нас останні клієнти були. Ой, вони ж менше платять. Платять, точніше. <laughs> Ух, ю. Ну ладно. Це взагалі не важливо. Молодець. А, то нам... А, у нас ще один пацієнт є. Два клієнти, господи, пацієнта. То добре, тоді я помити ще можу. Нам треба воду, якої нема. Блінський. Ну, чекайте, бо я не знаю, коли воно це буде, але я бачу, що може скоро. Так, 151 монета у нас є. Скоро воно... Ой, у нас швидко все брудніє. Ну, забрудняється. Що це так швидко вийшло?
Молодець, молодець. А тепер давайте швидше нам ці. О, Господи, як ви повільно ходите. У нас тут воду хочуть взяти, а я не можу навіть її дати. Давай. Фігася. Пивуни. <laughs> Так пити хочуть. Супер. Так. Усе, тепер ми цього підлітка чекаємо. Хулігана. Чи він не був хуліганом? Все? Давай швидше сюди. Бо чекати нудно, нудно. <clears throat> Так, все? Суперово, давай сюди. І-гу-гу! І, друзі, я буду закінчувати серію, мабуть, да, у мене 2 хвилини залишилось грати. Ну ось ми пройшли з вами 6 днів в першій серії. Я сподіваюся, що вам серія сподобалась. І гра теж. Гра непогана, тому я її пройду. І побачимось вже в наступному відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свій позитивний коментар внизу і натискайте дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. І усім мирного неба над головою. Па-па!